Де Христа Марія пречиста в яслах зложила. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і спас наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і спас наш для всіх нас, нам народився. Возвістив це ангел Божий наперед пастирям, а потім звіздарям і
Нашого життя. І, сестри, визнаємо перед Богом наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Помилуй нас, Господи.
Згрішили ми перед Тобою.
Нам, Господи, своє милосердя нас до вічного життя.
І дай нам Амінь. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй нас. Христе, помилуй нас. Христе, помилуй нас. Господи, помилуй нас. Господи, помилуй нас.
Молімося.
Боже, Ти заради своєї слави і спасіння роду людського схотів установити Христа верховним і вічним священником. Вчини, щоб народ, який він набув для Тебе своєю кров'ю, з участі в його спомені черпав міць, яка плине з його хреста і воскресіння, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з першої книги Царів. Коли наблизилась для Давида година смерті, заповів він синові своєму Соломонові, кажучи: Я йду дорогою, призначеною для всіх на світі. Ти кріпися і покажи себе мужем. Бережи накази Господа Бога твого, ходи Його путями, держи Його установи, заповіді, присуди і приписи, як це написано в законі Мойсея, щоб тобі щастило в усьому, що чинитимеш, і всюди, куди обернешся, щоб Господь справдив своє слово, що сказав був до мене: якщо твої сини вважатимуть на свої вчинки, ходивши переді мною по правді усім своїм серцем і всією своєю душею, то не забракне у тебе ніколи спадкоємця на престолі Ізраїля. І спочив Давид із своїми батьками, і поховано його в Давидовому місті. Царювання ж Давидового над Ізраїлем було 40 років. В Хевроні
Нашого Батька від віку й до віку. Твоя, о Господи, велич і сила, слава, вічність і величність, бо все, що на небі й на землі, Тобі належить. Господи Боже, Ти всім владарюєш, Тобі, о Господи, належить царство, Ти вище над усе й над усім владика, і багатство, і слава від Тебе. Господи Боже, Ти всім владарюєш, Ти усім володієш, у руці Твоїй сила і могутність, у Твоїй десниці звеличити і все зміцнити. Господи Боже, Ти всім владарюєш. Алілуя, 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 алілуя. Наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, покликавши до себе 12, почав розсилати їх по двох і дав їм духами.